Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як доглядати за таким цікавим екзотом, як ківано. У нього є декілька аспектів догляду. І так, перший аспект – полив. Ківано не любить переливів. Його потрібно поливати, коли підсохне верхній шар ґрунту, а це приблизно два рази на тиждень. До речі, такі гострі листи воно почало випускати відносно недавно, тому що колись воно випускало більше круглі листи. До речі, ківано похоже на огірок, тому що у нього дуже схоже насіння, а також рослина сама нагадує огірок. Аспект другий – оприскування. Улітку ківано достатньо оприскувати один-два рази на день, а можна взагалі не оприскувати. А взимку, коли включене опалення, його потрібно оприскувати хоча б два-три рази в тиждень. Якщо ви хочете знати, коли вийдуть нові відео, то переходьте у мій телеграм-канал, там, крім того, ще є багато інформації про рослини, а також спойлери до відео. Аспект третій – це його вуса, а саме догляд за ними. Вуса ківано плетуться, тому я зробив ось таку драбинку. Рекомендую зробити або купити, це дуже легко, просто візьміть з палички від суші та склейте їх термопістолетом. А вуса, які не плетуться, потрібно обрізати, щоб ківано на них не тратило лишню енергію. Щодо листків, їх потрібно обрізати тільки якщо вони чимось захворіли або вже пожовтіли. До речі, один раз у мене було, що поламався стовбур, і я заліпив його пластиліном для того, щоб він відновився. І це спрацювало, через деякий час стовбур укріп. До речі, моє ківано вже навіть почало цвісти, але це вже тема для іншого відео. А я дякую всім, хто додивився до кінця, до нових зустрічей.